ДПС наголошує, декларування доходів – це не просто формальність, це прояв свідомої громадянської позиції, фінансової культури та довіри до держави. До завершення деклараційної кампанії залишилося менше 3 тижнів.
Отож, у 2024 році громадяни отримали дохід, з яких при нарахуванні або виплаті не утримувався податок, і їм необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи не пізніше 30 квітня та визначити податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто, якщо громадяни у 2024 році отримали майно або дохід, з якого не утримувався ПДФО, успадкували майно від людей, які не є найближчими родичами, отримали дохід від оренди чи продажу майна або від іншої особи, яка не є податковим агентом, отримали іноземні доходи або нецільову благодійну допомогу, мали доходи від продажу цінних паперів або був списаний банківський кредит.
Також задекларувати доходи зобов'язані самозайняті особи. Подати декларацію можна, не виходячи з дому. Для цього потрібно скористатися сервісами від ДПС, електронним кабінетом або мобільним додатком «Моя податкова». З початку року майже 4 тисячі прикарпатців вже офіційно відзвітували про минулорічні заробітки.
З них 1714 осіб – це ті, хто зобов'язані подавати декларацію. І 1835 осіб – це громадяни, які подали декларацію для отримання податкової знижки. Загальна сума задекларованих доходів склала понад 1 мільярд 140 мільйонів гривень. Із цієї суми декларанти сплатять майже 20 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб і понад 3 мільйони 600 гривень військового збору. Найбільше декларацій подали ті, хто отримав спадщину. Це 564 особи, які задекларували понад 251 мільйон гривень. Ще 285 осіб задекларували майже 102 мільйони гривень від продажу майна. І 69 осіб повідомили про отримані іноземні доходи на суму понад 17 мільйонів гривень.
Також 224 жителі області задекларували дохід від орендованого майна на суму майже 9 мільйонів гривень. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.